Вітаю! В ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. Переходимо до найважливіших подій на цю хвилину. Новини з фронту. Окупанти поранили українського воїна.
Також маємо за минулу добу 6 обстрілів зі сторони російських окупантів. Застосовували міномети 120-го калібру і 82-го калібру. І з початку цієї доби маємо теж уже один обстріл. І також російські терористи застосували міномет 120-го калібру. А тепер перейдемо до новин, які сколихнули вчора весь світ.
Так, почнемо з гендиректора Ryanair, який вже сказав, прокоментував вимушену посадку літака у Мінську. Так, з нього почнемо.
З нього почнемо, з останніх новин. Він сказав, що це піратство, спонсороване державою. Зацитую, це був випадок викрадення, яке спонсорується державою. Це піратство, що спонсорується державою. Ми опитуємо нашу команду, яка виконала феноменальну роботу з виведення цього літака і майже всіх пасажирів з Мінська через 6 годин. Тобто 6 годин пробув цей літак Ryanair, який летів з Афін до Вільнюса, перебував у аеропорту Мінська. Справа в тому, що на цьому борту перебував Роман Протасевич, співзасновник телеграм-каналу «Nexta», який дуже відомий. Ось це Роман.
А опозиційний це телеграм-канал.
Опозиційний, так, і вони висвітлювали з самого-самого початку, ну, коли я теж висвітлювали ми ці новини, ці протести білоруські, то цей телеграм-канал активно висвітлював події, а також, звичайно ж, там і координувалися дії протестувальників.
Це дуже... Тобто, коли перехоплювали пасажирський літак, на борту знаходилося 130 людей і, ну так, ну там 120, близько 130, добре.
Майже 130 десь там, так.
І просто після цього вже і ЄС, і США, але саме ЄС, зараз розкажемо, офіційно заявили, що літак Ryanair сів у Мінську через військовий літак у Білорусі. Так,
Був ще військовий літак, піднімався в небо, білоруський винищувач Міг-29, Міг-29. І справа в тому, що літак летів, але його якраз завернули, коли сказали, що начебто з білоруські диспетчери повідомили пілотам Ryanair цього літака, що начебто літак заміновано. Коли вже він приземлився в аеропорту Мінська, виявилося, що це не так. Втім, затримали Романа Протасевича, також затримали його дівчину.
Він звинувачується в екстремізмі, здається, я вже точно не пригадаю ту статтю, але справа в тому, що з цією статтею йому загрожує смертна кара тепер, Роману Протасевичу.
Ну, за законом Білорусі, звичайно.
Ну, звичайно.
Справа в тому, що, як на мене, ну, мені було дуже цікаво, що Білорусь вони навіть не оскаржували, вони не казали про те, що ні, не було ніякого винищувача. Вони одразу погодились, так, був винищувач, так. І цей винищувач дійсно супроводжував пасажирський літак, аби той сів там, де їм потрібно. Тобто це нормально, ну, вважалось, я так розумію, бо оці офіційні одразу коментарі, що ніхто навіть не заперечив, що так воно і було.
Ну, і справа в тому, що коли така ситуація існує про мінування, то літак має сідати в аеропорту найближчому, який знаходиться найближче. А найближчий був якраз то літак у аеропорт у Литві, але перехоплював, летів цей Міг-29 білоруський, і в результаті літак сів в Мінську.
А тим часом ЄС та США засудили затримання білоруського опозиціонера. І йдеться про те, що вони зараз розроблятимуть санкції. А ЄС вже завтра, сьогодні ввечері почне розробляти новий пакет санкцій проти диктатора Лукашенка та його режиму взагалі.
Угу.
Там великий список, можна на ньому зупинитися детально, але він ще не прийнятий. І, ну, то я думаю, що вже ближче до вечора або завтра вранці ми будемо знати вже остаточно, які це будуть санкції. Але санкції плануються проти фізичних осіб, юридичних осіб щодо виїзду за кордону і не можна, ну, і взагалі літакам не можна буде сідати.
Ну, як нам повідомляє Радіо Свобода, посилаючись на високопоставленого чиновника ЄС, потенційні заходи санкційні можуть включати припинення польотів всіх авіакомпаній ЄС над Білоруссю, заборону на посадку державної компанії «Белавіа» в аеропортах ЄС і припинення транзиту з Білорусі в ЄС.
Сьогодні будуть приймати, так. Ну і нардепа Шевченка виключили зі «Слуги народу». Це той народний депутат України, який літав до Лукашенка. Де він? Так.
Так, його виключили, нарешті його виключили, тому що він тоді літав до Лукашенка. І також, коли стався, фактично захоплення цього літака сталося в Білорусі, і після цього Шевченко підтримав дії режиму Лукашенка.
Ось це відео. Ну, справа в тому, що підписи за його відставку почали збирати одразу після того, як він літав до Лукашенка, і сам Шевченко казав про те, що було досить дивно, що збирали аж цілий місяць. Ну, я не думаю, що збирали цілий місяць, просто там.
Тепер голова партії, ще додам буквально кілька слів, після того, як виключили з фракції Шевченка, Корнієнко, голова партії «Слуга народу», каже, що рішення давно стояло на голосуванні. Більшістю голосів тепер його виключили з фракції. Втім, він залишається народним депутатом, залишається.
Так, а перемогу Вірастюка на довиборах знову скасували. Вірастюк знову не народний депутат, <laughs> вже вдруге.
Ну, але так, маємо таку просто
Знов Верховний суд забракував. Забракував, як повідомляє нам громадська.
громадянська мережа «Опори» так повідомляє про це. І знову ж таки, але може бути апеляція. Знову може бути апеляція. І
Але то вже, якщо буде ще одне рішення суду, то воно вже має бути остаточним. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам фінансово. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Задерій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.